Вітаю! З сьогоднішнього дня ви маєте можливість познайомитися з 10 учасниками фінального конкурсу «Містер Львів 2010», котрий відбудеться в Міленіумі 2 травня о 8 годині. А зараз ви маєте можливість познайомитися з першим претендентом на звання «Містер Львів 2010» Дещицею Олегом під номером 3.
Дещиця Олег. Знак зодіаку Лев, вік 22 роки, зріст 183 сантиметри, навчальний заклад Українська академія друкарства.
Привіт, Олег!
Привіт, Оксанко.
Розкажи, як в тебе настрій перед містером Львова 2010, перед фіналом, адже ти фіналіст.
Настрій досить непоганий, почуваюсь добре, готуюсь наполегливо, особливо до показу таланту, адже там треба себе проявити.
Ми знаємо, що ти займаєшся футболом, співаєш в хорі, ти став містером УАД, ти що ще? Що ще ти?
Почав займатися сучасними бальними танцями. Також навчаюсь, закінчую навчання в Академії друкарства. Зараз на п'ятому курсі якраз пишу диплом. І в червні захист. Чим ще займаюсь? Багато часу проводжу за комп'ютером.
В контакті? В однокласниках?
Ні, не тільки, в принципі, і там теж, але налаштовую комп'ютери, допомагаю людям, справляю комп'ютери, реалізовую, продаю.
Ага, тобто це...
Тобто такий мінімальний заробіток, можна сказати. Так. Ну, неофіційно, але підробляю.
Скажи, будь ласка, чим ти здивуєш нас на фіналі? Розкажи свій, хоча б натякни, який буде в тебе талант? Тому що люди прийдуть 2 травня і хочуть знати, чого від тебе чекати. Але так натякни, не розказуй все зразу. <laughs>
Ну, це буде шоу таке мінімальне. Я зіграю щось на скрипці. Я попробую якось здивувати публіку, якось підняти її настрій. Ну, будемо бачити. Я ще сам не оприділився, але...
Швидше всього скрипка.
Так, ні, скрипка це точно, але я ще не оприділився з твором, який би сподобався тій публіці. Тобто ще не оприділився точно.
Між учасниками ходять такі чутки, що ти дуже романтична особа. Чи подобається тобі такий статус між учасниками?
Як вам сказати, так, звичайно, я сам по собі романтик.
І це тобі імпонує?
Того, так, це мені імпонує, я цього не скриваю. Я люблю квіти, люблю зорі, люблю море. Тобто я романтична особистість, і це дівчатам подобається. Що ще сказати, це мені імпонує, і я тим пишаюсь, в принципі. От зараз В теперішньому поколінні, в теперішній молодь романтиків не так багато залишилося.
Да, дійсно. Чи даруєш ти часто своїй дівчині квіти, і чи вона в тебе є?
Дівчина у мене є, так. Дарую їй постійно квіти. Вона дуже полюбляє, коли я їй дарую квіти.
Супер. <laughs> Ну, це такий завидний жених львівський, <laughs> можна так сказати, наречений.
Ну, можливо, так, можливо. Але я себе не вважаю якимось особливим, якщо чесно. Я звичайний хлопчина.
Що ти можеш порадити нашим своїм конкурентам, можливо, по цьому конкурсу, учасникам, от так як ти це все бачиш, так зсередини? Яка твоя порада так для них і для себе? Що потрібно вам для того, щоб ви виглядали просто бомбово 2 травня в Міленіумі?
Ну, я вважаю, що перш за все потрібно залишатися собою. Я завжди залишаюсь собою, я не входжу ні в які образи, ніяких, тобто ні під що не підстроюсь. Я завжди залишаюсь собою, і я якось за це радий, і тобто мені з цього краще якось. Тобто
Тобто твоя порада всім залишатися собою.
залишатись собою, не зважати на те, яка публіка, хто тобі що збоку говорить. Залишатись собою, любити себе таким, яким ти є, і не змінюватись для когось, ні під кого не підстроюватись. Бо якщо ми себе не будемо любити такими, якими є, то нас ніхто не буде любити такими.
Правильно. А скажи, будь ласка, от ти кажеш, що ти хочеш бути собою, але оця позиція, в якій ти зараз сидиш, вона свідчить про те, що ти хочеш щось, що тобі не цікава ця розмова, або що ти хочеш щось приховати. <laughs>
Ні, ні, зовсім не так. Я просто не знаю.
То ти такий, як ти є, чи ти все-таки зараз намагаєшся справити думку когось інакше?
Ні, я такий, як є, абсолютно. Я нічого не стараюся.
Зрозуміло. Ну що ж, запроси тоді на фінал усіх глядачів.
Шановні глядачі, 2 травня нічний клуб «Міленіум» запрошує вас всіх на фінал конкурсу «Mister lviv 2010». Надіюсь на вашу підтримку.
Пересвідчитися у тому, що Дещиця Олег попадає в п'ятірку найкращих кулінарів Львова, ви можете прямо зараз у конкурсі «Кулінар вашої мрії».
Партнер показу кулінарної сторінки – кондитерський ресторан «Вероніка». Вишукана насолода.
Дуже класний спосіб підняти кохану з ліжка при необхідності. Рецепт підйому коханої. Перше – приготувати десерт. Друге – дати коханій спробувати одну чайну ложку. Третє – повідомити, що решта десерту на кухні. Перевірено, рецепт працює. Цьому.
Партнер програми фірма «Ролада». Жіночий та чоловічий одяг європейської якості.
А в спортивному конкурсі Дещиця Олег зайняв перше місце. Ось такий він, Дещиця Олег, учасник під номером 3, претендент на звання «Mister lviv 2010». Завтра ви зустрінетесь з Юрієм Корнелюком. До зустрічі на 12-му.
Партнер показу кулінарної сторінки кондитерський ресторан «Вероніка». Вишукана насолода. Партнер програми фірма «Ролада». Жіночий та чоловічий одяг європейської якості.
Let's get loud.